Дуже багато організацій спрямовані на те саме, аби допомагати людям в такий нелегкий період. Зокрема, сьогодні ми зможемо поговорити із креативним продюсером Креативних сил України, і це Ліза Ступак. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Лізочка, розкажіть нам перш за все, що таке Креативні сили України і яка його місія?
Угу. Креативні сили України – це сили України з всіх креативних людей, які спрямовані на інформаційну саме боротьбу проти нашого загарбника. Так? Спочатку це були креативи також на Росію, коли ще всі думали, що в них там є маленький відсоток мозку, але згодом ми зрозуміли, що це не має сенсу, і зараз ми працюємо в таких напрямках, як заклик до Європи, тобто це нагадування, тому що як тільки інформаційний шум стихає, так, зменшується постачання, зменшується в загальному підтримка України, і це погано впливає для нас. Тому креативні сили України саме спрямовані на інформаційну боротьбу.
Скажіть, ви об'єдналися, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, так?
Угу.
Правильно? Як саме ви знаходили однодумців і як ви зробили це об'єднання?
Так, все вірно, 24.
І хто був ініціатором цього?
Угу. В загальному у нас є генеральний продюсер наших креативних сил України, це Ольга Слащева. І у нас є продакшн, академія, і 24 лютого, коли всі прокинулись від вибухів, так, ми зрозуміли, що те, що ми будемо робити, це боротись на інформаційному фронті, тому що дуже багато креативних людей, вони зіштовхнулись з тим, що вони не можуть там йти на фронт, брати зброю, але й сидіти також не можуть, просто і чекати незрозуміло чого. І насправді, скажу відверто, ми просто запустили це як маленьке таке об'єднання, так? Ми просто розповіли про це в своїх інстаграмах, в соціальних мережах, але воно дуже швидко взлетіло, тому що люди хотіли допомагати, люди були активні. І вже, здається, через тиждень нас було 12 тисяч людей, які створювали креативи. В Росії на той час ми запускали це таргетом на Росію, на Європу. В Росії тоді кожен другий таргет був про Україну. І це, <laughs> в них, звісно, бомбило просто дуже масштабно. Після того у нас все зростало і зростало це ком'юніті, люди самі приєднувались, самі починали щось робити. Ми навіть не очікували, що воно набере такого резонансу. Зараз у нас близько 30 тисяч людей у нашому об'єднанні.
Угу. Пані Ліза, знаєте, я проводжу таку аналогію. Креативні сили України, Збройні сили України. Ви вже сказали, що головнокомандувач у вас є, це генеральний продюсер, так? Дуже багато, як бачимо, добровольців.
в ваших лавах. А чи проводили ви мобілізацію як таку до креативних сил України? І чи є у вас підрозділи, бригади, батальйони і якими напрямками роботи вони займаються?
Угу. Так, відразу, як тільки Креативні сили України створились, у нас було дуже багато чатів, тобто це чати режисерів монтажу, сценаристів, генераторів ідей, тих, хто збирали матеріали, тому що, ну, ви собі можете уявити, там 20 тисяч людей, які просто хочуть щось робити, тому були команди, які генерували ідею, були команди, які їх втілювали, були команди, які втілювали їх у відео, були команди, які писали статті і так далі. Також були команди, які піарили це, розповсюджували, це різні блогери і різні публічні особи, так? Якщо ми говоримо про це, також були команди організаторів. Зараз ми перевели наше русло, тобто ми допомагаємо і далі креативним людям, але наша більша направленість – це для того, аби допомогти людям працювати, тому що нам важливо підтримувати нашу економіку, заводити гроші з-за кордону. Тому зараз як таких підрозділів, грубо кажучи, так, немає. Ми всі є одним підрозділом економічним, <laughs> який допомагає нашій економіці не стати, заводити гроші за кордону, як я вже і сказала, так, і для цього ми робимо різні івенти, які допомагають людям повернутися в ресурс, або освоїти нову професію. Також у нас є канал з роботою, тобто ось вже більше така направленість. Але ми і не залишаємо, звісно, креативи також. Тобто ми їх створюємо просто вже не так хаотично, як спочатку, так, не так масштабно, а саме попадаючи в ціль. Тобто ми маємо якусь ціль, і ми вже під неї конкретно створюємо креатив, тому що людям важливо працювати, а вже потім якби донатити, чи то своїм талантом, чи то своїми грошима.
Ліза, мобілізацію проводите? Ви сказали, бо у вас дуже багато добровольців. А чи потрібні вам ще креативні, талановиті люди? І чи ви таких звете десь в соціальних мережах? Якщо так, то які вам люди потрібні?
Угу. Ну, в мене, знаєте, мобілізація асоціюється з чимось таким трошки насильством, <laughs> типу, коли ти береш людину і кажеш, ти йдеш зі мною. У нас такого немає.
Ну, то такий, виконувати свій обов'язок.
Як ви і сказали,
Угу.
у нас добровольчий батальйон. Але, звісно, люди нам потрібні, тому що зараз багато людей вже працюють, і тому потрібні ті, хто зможуть заміняти один одного, коли нам потрібні якісь креативні ідеї. Тому так, проводимо таку добровольчу мобілізацію, до нас завжди можна приєднатися.
Скажіть, ви вже працюєте 10 місяців, ваша організація вже в такі... А які результати вже є роботи ваших креативних сил України?
Угу. Ну, на даний час створено, я недавно підраховувала, близько 15, можливо, і більше, тому що <laughs> дуже важко підрахувати насправді цих креативів. Наші відео, статті і інші матеріали забирали всі міжнародні, ну, не можу сказати, що всі, так, маю на увазі багато країн, міжнародних ЗМІ, також українських, тому що, як відомо, коли почалось повномасштабне
Все добре, продовжуйте.
повномасштабне вторгнення, так, дуже багато журналістів, креативників виїхало, або вони були мобілізовані, і тому не вистачало матеріалів, і наші матеріали також допомагали на телебаченні. Те, що зараз ми робимо, ми співпрацюємо з різними організаціями, наприклад, такими як Інформаційні сили України, які таргетом наші креативи розповсюджують по всій Європі, по Америці, для того, аби інформація про Україну не стихала. Так? Також ми проводили акцію Arm Ukraine, після якої, так, це, я не можу сказати, що це внаслідок тільки цієї акції, це тільки частинка всього, що роблять всі українці, звісно. Тобто це стало частиною того, що нам давали зброю, тому що це була також одна така доволі потужна акція. <clears throat> Також ми постійно говорили про підтримку України і так далі. І я вважаю, що це також стало одним пазлом до того великого масштабного, так, до тої великої масштабної підтримки, яку ми справді отримали від Європи. Ось такі результати є. У нас зараз дуже багато, велика підтримка, тому ось так.
Чимало підприємств чи різноманітних бізнесів, якщо не державних установ, а таких дійсно багато в Україні, з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну перепрофілювалися на воєнні рейки. Тобто багато хто почав займатися невластивою для них роботою, зважаючи на те, що потрібно тримати оборону на своєму фронті і потрібно допомагати наближати перемогу. Тому запитання до вас, чи продовжить своє існування така організація, як креативні, таке ком'юніті, креативні сили України, вже коли ось цієї потреби по її створенню не буде, коли буде перемога, коли закінчиться війна?
Угу. Так, ну, я ще також хотіла додати до попереднього питання, що ми зараз активно проводимо збори, також проводимо різні заходи для того, аби збирати, так, і донатити на ЗСУ. І прямо зараз у нас іде активний збір на автомобіль для медичної бригади, тому якщо у вас чи у ваших глядачів буде бажання приєднатись, ми будемо дуже щасливі. А стосовно...
А як вони зможуть, якщо ви вже відійшли до попереднього запитання, як вони зможуть доєднатися до цієї допомоги? Їм потрібно знайти якісь реквізити, якусь вказівку, де вони її можуть знайти?
Угу.
Так, у нас є канал в Telegram «Креативні сили України». Я думаю, що навіть якщо вбити в Гуглі «Креативні сили України», то там можна знайти це посилання, або ж, якщо це дозволяє ефір, я можу залишити посилання для ваших глядачів.
Я думаю, ми зможемо додати його в коментарі опісля ефіру, коли ми традиційно в наше інтерв'ю опублікуємо в мережі інтернет, зокрема в Ютубі.
Супер, так. А я думаю, так.
А стосовно існування креативних сил подальшого.
Так. Я пам'ятаю. Відповідаю на ваше питання. Як ви вже і порівняли нас, так, з Збройними силами України. Збройні сили України, не зважаючи на те, є війна, немає війни, вони продовжують своє існування, так само і Креативні сили України. Не зважаючи на те, у нас мирний час чи у нас триває війна, ми сподіваємося, що вона скоро закінчиться, ми все одно будемо підтримувати українців та продовжимо наше існування.
Скажіть, Лізочка, крім того, що задонатити якісь кошти, чи потрібна вам іще якась допомога, як цивільні, як взагалі всі громадяни, які хочуть долучитися до вас, можуть вам допомогти або доєднатися?
Так, звісно, Креативні сили України, перш за все, це організація, де люди допомагають не коштами, а своїм талантом. Тому, звісно, якщо людина вміє писати, вміє створювати креативи, вміє створювати відео, навіть меми нам також потрібні, тому що, ну, як ви знаєте, всі українці так через гумор <laughs> доносять свої ідеї. Тому всі люди, які мають хоча б трішки креативу або бажання, вони можуть до нас доєднуватись без проблем.
Ми вам дуже вдячні за те, що ви поділилися з нами такою цікавою своєю діяльністю. Ми дізнались більше про креативних людей нашої країни, які тримають інформаційний фронт. Ми, нагадаю, поспілкувалися із Лізою Ступак, це креативний продюсер Креативних сил України.
Так, тому хто не вступив до лав Збройних сил України, цілком може вступити до лав Креативних сил України, тому що нам потрібна допомога кожного українця, і їм в тому числі.